Я весь мокрий, весь голий, в одній куртці.
Сховатись не вдалось. Чоловіка, який аби втекти від мобілізації, переплив річку, відшукали українські військові.
То мокро.
Нагадаємо, днями у мережі з'явилося відео, на якому українець хизувався у Тіктоці, що зміг втекти з України, перепливши річку і потрапивши таким чином до Румунії.
Пізда, як холодно, но де я? Я в Румунії.
Утікач, вочевидь, дуже швидко адаптувався за кордоном, бо ж, судячи з його відео у соцмережі, дістався аж до Чехії.
Така хуйня малята. У них, до речі, така хуєнна дорожка. Я вже їду по трасі до населеного пункту, щоб там десь знайти одяг сухий і якусь чайку або кави.
Втім, ховатись довго йому не вдалось, бо ж навіть там його відшукали українські військові, які саме перебувають за кордоном на реабілітації.
В загальному
Відповідне відео з'явилось у мережі восьмого січня.
хуєнно, то там.
Конечно, красавчик, переплив Тису, я хуєю просто. Та завались.
Помітно, що впевнений на своїх попередніх відео чоловік геть не так впевнено почувається, коли його ж зловили наші захисники. Ухилянт постійно ховає обличчя рукою, а потім і взагалі тікає, що є сил.